Усім привіт з Німеччини. Від аеропорту Франкфурт до чотиризіркового готелю Anor Hotel and Conference Center їхати всього 10-15 хвилин. Пропоную подивитися одномісний номер. Зверніть увагу, він просторий, є де розвернутися. А перед великим дзеркалом можна причепуритися після перельоту. Стандартний письмовий стіл для роботи, все необхідне для приготування чаю або кави, навіть відкривачка є. Нас зустрічає водичка, є телевізор з плоским екраном і супутниковими каналами. Давайте подивимося на невеличкий холодильник. Він гарно працює, добре, що він є, але те, що у ньому, це поклала я. До речі, для комфорту гостей є безкоштовний Wi-Fi гарної швидкості. У номері знаходиться невелика на вигляд, але доволі містка шафа, як для одної людини. Мені завжди цікаво, що можна побачити за вікном. Так, ну, за оцими непривабливими будівлями можна розгледіти озеро Вайд. До нього їхати від готелю всього 5 хвилин. Також недалеко історичні пам'ятки, наприклад, палац Вольфсгартен, музей дирижаблів. До них їхати всього 10 хвилин. А до ресторанів і супермаркетів пішки всього 5. А от і зона сну. Матрац зручний, білосніжна білизна, навіть цукерочку поклали. Ну, це дуже приємно. Ванна кімната зустрічає усім необхідним. Є душова кабіна, в наявності фен і капці. Усюди чистота. На цьому я з вами ненадовго прощаюся. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Далі буде!